Марія поправила шовкову сукню кольору нічного неба. Сьогодні був особливий день, 10-та річниця її шлюбу з Андрієм. 10 років, ціла епоха, сповнена, як їй здавалося, щастям і злагодою. Вони обрали найрозкішніший ресторан у центрі міста з панорамним видом на вечірні вогні. Андрій, як завжди, виглядав бездоганно. Елегантний костюм, вишуканий аромат парфумів, чарівна усмішка. Але щось у ньому останнім часом змінилося. В його погляді з'явилася крижана відстороненість, ніби він вже десь далеко. Не тут, не з нею. Ресторан гудів приглушеними розмовами, дзенькали келихи, лунала м'яка музика. Офіціант підніс їхнє улюблене червоне вино. Андрій кивнув, і той спритно відкрив пляшку штопором, наповнив бокали і відійшов. "За нас, кохана", – сказав Андрій, піднімаючи келих. Його голос звучав якось натягнуто, нещиро. Марія усміхнулася, чокнулась із ним. Вино було чудовим, але в душі наростала тривога. Тонка, майже непомітна, наче лід, що поволі обволікає серце. Вона списала це на втому. Робота, власна консалтингова фірма, напружений ритм життя. Андрій також був зайнятий. Інвестиції, бізнес, зустрічі. Вони виглядали ідеальною парою, успішні, красиві, впевнені. Але за фасадом, як відчувала Марія, щось тріщало. Після кількох тостів і вишуканих страв Марія відчула потребу освіжитися. "Я на хвильку", – кивнула чоловіку. Той навіть не відірвав погляду від смартфона. Це боляче вкололо її. Колись він завжди проводжав її поглядом, ніжно стискав руку. А тепер байдужість. В жіночій кімнаті, оздобленій мармуром та дзеркалами, було тихо. Марія освіжила обличчя холодною водою, намагаючись вгамувати раптову нудоту. В дзеркалі вона побачила втомлене, злегка осунуте обличчя. Потрібно більше відпочивати, подумала вона. Вже на виході до неї підійшла незнайомка, стримано вбрана, з глибоким поглядом і явним неспокоєм на обличчі. "Перепрошую", – тихо почала вона, озираючись. "Мені треба вас попередити. Будьте обережні з вашим чоловіком". Марія здивовано підняла брови. "Що ви маєте на увазі?" "Я бачила, і він щось підсипав у ваш келих. Не знаю, що саме, але виглядало підозріло. Будь ласка, не пийте це вино". І перш ніж Марія встигла щось відповісти, жінка зникла. Марія застигла. Що за маячня? Андрій насипав щось у вино? Це неможливо. Але її внутрішній голос не давав спокою. Вона повернулась до столика, відчуваючи, як все всередині наче закипає. Андрій сидів спокійно, зосереджений на телефоні, келихи з вином на місці. Вона поглянула на них, і тоді її осінило. "Щось сталося?" – підняв очі Андрій, коли Марія сіла за стіл.
"Ні, все добре", відповіла вона з удаваним спокоєм. Просто трохи розболілась голова. Вона намагалася говорити якомога рівніше, хоч руки мимоволі тремтіли. Потрібно виграти трохи часу, зрозуміти, що насправді відбувається. В голові одна за одною спалахували думки, здогадки, тривожні спогади останніх днів. "Думаю, мені варто ще трохи вина", сказала вона і повільно потягнулася до келиха. В останню мить, майже непомітно для чоловіка, вона поміняла келихи місцями, взяла той, що стояв перед ним. Андрій усміхнувся. Його усмішка здалась їй раптово холодною. Правильне рішення. Вино – найкращі ліки від головного болю, вимовив він. Вони продовжили вечерю, говорили про дрібниці, роботу, новини, знайомих. Марія уважно стежила за кожним рухом Андрія. Його обличчя залишалося спокійним, навіть розслабленим, але щось у ньому було не так. Він час від часу занадто часто поглядав на годинник, теребив серветку в руках, ніби намагався приховати хвилювання. І раптом він змінився на обличчі. Зблід. Його рука рвучко потягнулась до скроні. Він застогнав. "Тобі погано?" – злякано підвелась Марія. "Дуже", – прошепотів Андрій і повільно похилився вбік, втрачаючи свідомість. Марія кинулася до нього, крикнула про допомогу. Офіціанти миттєво зреагували, хтось уже викликав швидку. Поки медики приїжджали, вона підтримувала голову чоловіка, не розуміючи, що відчуває – страх, злість чи жах. Швидка прибула за кілька хвилин. Медики оглянули Андрія, і один із них коротко повідомив: "Ймовірно, отруєння, треба негайно в лікарню". Марія сіла в карету швидкої, не відчуваючи під собою землі. Її серце билося, наче оскаженілий барабан. Це не може бути правдою. Або може? В лікарні вона залишилася чекати під дверима реанімації. Весь її світ розвалився. Чоловік, з яким вона прожила 10 років, з яким мріяла про спільне майбутнє, міг зробити це? За кілька годин до неї підійшов слідчий. "Пані Маріє, мені потрібно поставити вам кілька запитань", – ввічливо сказав він. Вона кивнула і розповіла йому все: про незнайомку в туалеті, про обмін келихами, про поведінку Андрія та його різке погіршення стану. Слідчий уважно вислухав, нотуючи в блокнот. "Ми проведемо повне розслідування. Дякуємо за співпрацю". Вночі, сидячи на пластиковому стільці в лікарняному коридорі, вона згадувала усе їхнє життя. І раптом побачила його зовсім інакше, в його подарунках, усмішках, навіть у словах. Тепер їй здавалось, все було частиною гри. І тоді задзвонив телефон, незнайомий номер.
Алло, Марія, це Марко, колишній партнер вашого чоловіка. Мені є що вам сказати. Вона завмерла. Це ім'я вона чула, але ніколи з ним не перетиналась особисто. Про що ви хочете поговорити? Про Андрія і про його темні справи. Марія затамувала подих. Вона розуміла, попереду ще багато чого страшного, але вона мала дізнатися всю правду, і вона була готова. Я готова зустрітися з вами, сказала Марія у слухавку. Коли йде? Завтра опівдні. Я зателефоную, відповів Марко. Будь ласка, будьте обережні, Андрій небезпечна людина. Марія поклала слухавку. Серце билося гучно. Вона ще не знала, що почує, але відчувала – це змінить усе. Наступного дня зустріч відбулася в невеличкому кафе на околиці міста. Марко, чоловік середнього віку, з глибоким, трохи втомленим поглядом, не став церемонитися. Ваш чоловік по вуха в боргах, почав він сходу. Він прогорів на біржі, і тепер кредитори не дають йому спокою. Марія мовчки слухала, з кожним словом все глибше поринаючи у шок. Єдиний спосіб, як він міг уникнути банкрутства – заволодіти вашим майном: квартира, рахунки, бізнес. Марія відчула, як холод пробіг хребтом. Він збирався визнати вас недієздатною, продовжив Марко. У мене є докази, фальшиві довідки, підкуплені лікарі. Все вже було підготовлено. Марія не могла повірити своїм вухам. Вона тремтіла, коли Марко дістав з портфеля кілька фотографій документів. Ось, подивіться. Медичний висновок. Прогресуюча деменція. Повна брехня. Марія взяла папери тремтячими руками. На неї дивилися рядки, які описували її як хвору, нездатну до прийняття рішень. Сліз не було, була лише пекуча лють. Як він міг? Він думав, що ви нічого не запідозрите, відповів Марко. Андрій, правний маніпулятор, знає, як здобути довіру. Він розповів про підставні фірми, через які Андрій відмивав кошти, про сумнівних партнерів, з якими той мав справу. Все це було підкріплено документально. Чому ви мені допомагаєте? Запитала Марія. Бо він зрадив і мене, тихо сказав Марко. Вкрав бізнес, залишив з нічим. Я хочу, щоб він відповів за все, і я не хочу, щоб ви стали ще однією його жертвою. Після зустрічі Марія одразу поїхала до юриста. Вона виклала все, що дізналася, показала фотографії. Юрист переглянув документи і серйозно сказав: На жаль, підтверджую, він дійсно готував справу про ваше визнання недієздатною. Процедура вже запущена. Якщо нічого не зробити, він зможе отримати опіку над вами. Марія відчула, як земля йде з-під ніг. Її хотіли позбавити не лише власності, а й свободи, гідності, самостійності. Вона мовчки кивнула. Що мені робити?
Ми повинні діяти негайно, відповів юрист. Подати зустрічний позов, зібрати докази шахрайства і звернутись до поліції. У ту мить до кабінету постукали. Юрист перепросив і вийшов. За кілька хвилин повернувся з напруженим обличчям. До вас прийшла жінка, каже, має важливу інформацію. У дверях з'явилася знайома постать. Це була вона, незнайомка з ресторану. Я знаю, що ви мені не повірили одразу, сказала вона, але я мусила вас попередити. Я працюю офіціанткою в тому ресторані. Я бачила, як ваш чоловік щось підсипав у ваш келих. Марія мовчала. Ці слова боліли, але водночас підтверджували: вона не божевільна. Чому ви вирішили втрутитися? Бо я бачила, як він на вас дивиться, відповіла жінка. В його очах не було ні любові, ні жалю, лише холодний розрахунок. Я не могла залишитись осторонь. Її звали Світлана. Вона погодилася дати свідчення в поліції. Її слова стали ще одним доказом у справі. Марія відчула, як усередині зароджується сила. Вона більше не була жертвою, вона була воїном. Вийшовши з кабінету юриста, Марія йшла із високо піднятою головою. В її очах більше не було розгубленості, лише рішучість. Вона більше не дозволить нікому керувати її життям. Ні Андрію, ні його брехні, ні минулому. Вже наступного дня вона прибула до районного управління поліції. Її зустріла слідча Рогова, жінка середніх років із холодним, але уважним поглядом і твердим голосом. Марія Іванівно, проходьте, сказала вона, вказуючи на стілець навпроти свого столу, заваленого справами. Дякую, що погодились зустрітися. Нам важливо ваше свідчення. Марія сіла, злегка затремтівши від хвилювання, але в голосі її вже не було сумнівів. Я готова розповісти все, що знаю. І вона розповіла про святкування, про заміну келихів, про падіння Андрія, про дзвінок Марка, його документи та свідчення Світлани. Рогова слухала мовчки, не перебиваючи, лише зрідка нотувала щось у блокноті. У нас є всі підстави вважати, що Андрій Вікторович справді планував злочин, підсумувала вона. Ми вже почали перевірку документів, які передав нам Марко, а також фінансові операції вашого чоловіка. Його заарештують? Спитала Марія, і в її голосі промайнула тиха надія. Якщо підтвердяться всі обставини, ми негайно видамо ордер на арешт, відповіла слідча. Але нам потрібна ваша допомога. Вам необхідно подати заяву на розлучення і передати нам усі документи, що підтверджують ваші майнові права.
Це допоможе зупинити будь-які спроби Андрія заволодіти вашим майном. Марія кивнула. Вона вже й так збиралася це зробити. Того ж дня вона разом з юристом подала заяву на розлучення. Процес був офіційно запущений. Попри емоційне виснаження, Марія відчувала, як в неї повертаються сили. Кожен крок – це був удар по брехні, і кожна дія наближала її до правди. Тим часом Марко не сидів, склавши руки. Він, як і обіцяв, передав слідчим усі документи: банківські виписки, фальшиві медичні висновки, проекти документів на опікунство і, найголовніше, відеозапис із ресторану. Камери спостереження зафіксували момент, коли Андрій щось дістає з кишені і непомітно додає до бокалу Марії невідому речовину. Запис був чіткий і став ключовим доказом. Наступного дня Андрія заарештували, йому висунули обвинувачення одразу за кількома статтями: замах на вбивство, шахрайство, підробка медичних документів. Новина миттєво розлетілася по бізнес-колах міста. Одні були приголомшені, інші лише зітхнули. Чутки про брудні справи Андрія давно ходили кулуарами. Слідча Рогова особисто зателефонувала Марії. «Марія Іванівно, можу вас привітати. Андрія Вікторовича заарештовано. Слідство триває, але доказів достатньо, щоб притягнути його до відповідальності». Марія зітхнула з полегшенням. На плечах стало легше. Її зусилля не були марними. Правда перемогла. Після арешту Андрія Марія нарешті змогла знову дихати вільно. Вона більше не боялася повертатись додому, не здригалася від кожного телефонного дзвінка. Її життя поступово поверталося до неї, хоч і не без болю. Процес розлучення був виснажливим. Юрист Марії, досвідчений спеціаліст, робив усе можливе, щоб захистити її інтереси. На суді були представлені всі докази: відеозапис з ресторану, показання Світлани, документи Марка, банківські перекази, фальшиві довідки. Суд визнав Андрія винним за всіма пунктами обвинувачення. Йому було призначено суворе покарання. Марія офіційно отримала розлучення і зберегла за собою все своє майно. Але навіть із юридичною перемогою душа її була спустошена. Вона дивилась на речі в їхній квартирі і бачила в кожній деталі брехню. Колись цей простір здавався теплим, затишним, а тепер тиснув, давив, душив. Тому вона прийняла рішення продати квартиру. Замість неї вона придбала невеликий будиночок за містом, у тихому передмісті з соснами, туманами і світанками. Там було спокійно, там можна було дихати. Марія знову почала малювати: полотна, фарби, пензлі. Усе, що колись давало їй відчуття життя, повернулося. Вона записалась на курси живопису і невдовзі почала створювати справжні картини – яскраві, чуттєві, глибокі.
Кожен мазок був її шрамом і її зціленням водночас. Вона почала подорожувати. Спершу Україною – гори, Карпати, море, старі замки. Потім Європа, Італія, Іспанія, Прага. В кожному новому місті вона залишала трохи свого болю і привозила натомість ковток свободи. Люди, які зустрічались їй на шляху, були відкриті, теплі, не обтяжені минулим. Одного вечора, сидячи в кафе на узбережжі з келихом білого вина в руках, Марія подумала: вона більше не та жінка, що 10 років тому, вона інша, міцна, вільна, справжня. Тепер вона не святкувала річницю весілля, вона відзначала іншу дату – день, коли почала нове життя, день, коли перестала бути жертвою, коли стала жінкою, яка знає собі ціну. Марія набрала номер. «Світлано, це Марія. Я хотіла ще раз подякувати вам. Ви врятували мене». «Не варто дякувати», – м'яко відповіла Світлана. «Я просто не могла змовчати. Може, якось вип'ємо кави?» «Залюбки», – усміхнулась Світлана. Марія поклала слухавку, відчула легку посмішку на вустах і встала. Сонце заходило за горизонт, вітер грався з волоссям, і весь світ ніби нарешті заговорив із нею на одній мові – мовою свободи. Вона йшла вулицею із високо піднятою головою. Вона вижила, вона перемогла, вона жила. Минуло кілька тижнів з тієї телефонної розмови. Світлана і Марія таки зустрілися. Вони сиділи у терасному кафе, пили каву і сміялися. Щиро, відкрито, як старі подруги, яких поєднало не випадкове знайомство, а доля. «Ти знаєш, – сказала Світлана, – я вже 5 років працюю в тому ресторані, але вперше зробила щось подібне. Підійти до гості, попередити. Мені теж було страшно. Але завдяки тобі я живу, – відповіла Марія. Я завжди пам'ятатиму це. Раптом до них підійшов чоловік, високий, із задумливими очима та книгою в руці. «Вибачте, що перебиваю», – сказав він, звертаючись до Марії. «Ви не художниця? Бачив ваш етюдник біля столу. Я викладаю графіку в місцевій студії. Ми саме шукаємо наставника на курс «Живопис і терапія». Вас би це зацікавило?» Марія застигла на мить, а потім усміхнулась. «Можливо, ви зателефонуєте мені завтра?» «Звісно», – відповів чоловік, простягаючи візитівку. «До зустрічі». Коли він пішов, Світлана лукаво подивилась на неї. «А життя, бач, не тільки закінчується, а ще й починається, правда?» Марія усміхнулась, уперше за довгий час, не захищаючись, не ховаючись. «Так», – тихо сказала вона, – «усе тільки починається».